Відомо про 20 автоконцептів виробника. Одним з найяскравіших був середньомоторний Dodge M4S Turbo Interceptor Concept, представлений у 1984 році. Хоча першу версію за 3 роки до того створили з мотором на основі 2,2-літрового блоку Dodge Daytona з 16-клапанною головкою блоку циліндрів Cosworth, з двома розподільними валами, двома турбокомпресорами Garrett T25, системою упорскування Bosch L-Jetronic та п'ятиступінчастою МКПП. Автомобіль мав двері гільйотинного типу, розподіл ваги по осях 50 на 50 та демонструвався на 15-дюймових колісних алюмінієвих дисках BBS. 1984 року автомобіль протестував журнал Road and Track. І тоді максимальна швидкість склала 313,5 км за годину, а час на квотері або 402 метрах 12,9 секунд. Модель не випустили у тираж через високу собівартість виробництва. Загалом було створено лише 6 автомобілів, з яких пара Dodge M4S Turbo Interceptor Concept тимчасово використовувалися як пейскари в кільцевих гонках. Один знаходиться у штаб-квартирі PPG Industries, один у музеї Chrysler, а от доля двох інших невідома. Хоча є ще версія, що 4 концептуальних купе підготували для фільму «Дух помсти» і їх розбили в процесі зйомок. У 2003 році на північноамериканському міжнародному автосалоні в Детройті компанія Dodge представила Tomahawk футуристичного виду з 10-циліндровим двигуном від автомобіля Dodge Viper потужністю 500 кінських сил. Він мав два передніх і два задніх колеса, що надавало вражаючої стійкості, але робило його скоріше не мотоциклом, а видом квадроцикла. Кожне колесо забезпечене власною незалежною підвіскою. При створенні протобайка для полегшення застосували титан, алюміній, карбон та магній. Його максимальна швидкість становила 468 км за годину, але інженери стверджували, що теоретично йому під силу 613. Примірники Томагавк ручної збірки були виставлені на продаж через каталог Neiman Marcus за ціною 555 тисяч доларів за одиницю. Хоч корпорація Chrysler планувала створити близько 300 Томагавк, через дороговизну було продано до 9 ексклюзивних транспортних засобів. Згодом на нього навіть робили репліки та клони. За визнанням власників даного мотоцикла, в експлуатації прототип дуже вимогливий до якості палива і сервісу, а маленький паливний бак сильно обмежує можливості мотоцикла. Через надзвичайну потужність його назвали мотоциклом для безумців. Проте серйозних ДТП за участю прототипу «Томагавк» зафіксовано не було.
Сьогодні на чоловічому каналі «Авто» мова піде про американську автомобілебудівну компанію Dodge, яка входить до корпорації Chrysler. Вона спеціалізується на випуску легкових автомобілів, пікапів, мінівенів, спорткарів, вантажівок та автобусів. Легковий асортимент Dodge повністю копіює моделі від компаній Chrysler і Plymouth, зате позашляховики фірми випускаються лише під однією маркою. Штаб-квартира розташована в Гайленд-парку, штат Мічиган. Логотип компанії Dodge регулярно мінявся, але найчастіше, як і в наш час, в емблемі фігурувала голова барана. Далі до вашої уваги 10 цікавих фактів про автобренд Dodge. Просимо додивитися відео до кінця, бо це просуває краще за лайки чи коментарі. Хоча від них ми теж не відмовимось. Компанія була створена двома братами Джоном та Горацієм. Перший мав комерційну жилку, а другий – талант винахідника. 1897 року брати створили у Детройті підприємство з виробництва велосипедів, де застосували винахід Горація – брудопідйомні підшипники. За кілька років завод перепрофілювався на виробництво автозапчастин і з 1903-го почав постачати їх Форду. Саме фірма Dodge Brothers була створена в 1914 році і швидко стала одним із лідерів продажів авто, пропустивши вперед лише Форд, який часто безрезультатно пред'являв братам судові позови. Джон Додж до 1913 року навіть був віце-президентом Форд. У 1920 році він помер від пневмонії, а Горацій – від цирозу печінки. Спадщину поділили між вдовами братів, які не змогли керувати компанією. За 145 мільйонів доларів Додж викупив консорціум американських банків, що трохи поліпшило їх фінансове становище. А 1928-го фірму придбала корпорація Chrysler. У листопаді 1914 року брати представили світові свою першу модель Dodge Model 30, яку жартома прозвали «Старенька Бетсі». У кожного з них на верхньому бачку радіатора красувалася фірмова емблема компанії – земна куля, поміщена в центр зірки Давида. Чотирьохдверний кабріолет з 3,5-літровою 35-сильною четвіркою коштував $785, що не надто перевищувало Ford T. Але у нього було 12 вольтів електрообладнання та сучасніша трансмісія. За місяць вдалося зібрати 250 машин, а за 1915 рік – 45 тисяч. Незабаром лінійку розширили седани та двомісні кабріолети. Компанія зав'язала міцні взаємини з американськими військовими. Свої автомобілі пропонувала під девізом «Dependable», тобто надійні машини.
Незабаром армія США замовила компанії Dodge автомобілі для використання їх у Мексиці в ході військової операції проти полководця Панчо Вілла. 1916 року лейтенант Джордж Паттон брав участь на автомобілі Dodge у складі першої механізованої кавалерії. Замовлення від військових дозволили Dodge випускати щороку по 100 тисяч автомобілів. Військові реконструктори столичних чабанів стверджують, що він єдиний у нашій країні. Саме ця машина з 1944 року виконувала завдання у шпиталі Полтавського аеродрому спецпризначення під час операції «Френтік». Авто передбачене для перевезення чотирьох поранених на ношах, які підвішуються і розкладаються, або більшої кількості сидячих. Внаслідок бомбардувань німців машина зазнала значних пошкоджень. Потім її відновили місцеві майстри, але з часом здали на металобрухт. Реконструктори знайшли Dodge у 2015 році в жалюгідному стані. Пів кузова було обрізано, дизельний мотор і коробка передач мерседесівські. Блок оригінального двигуна коштував близько 4 тисяч доларів, тому сюди інтегрували серце від ГАЗ-52, а КПП від ГАЗ-53. Решту запчастин знайшли у Європі, навіть крапельниці тут автентичні з тих часів. Загалом реставрація зайняла 5 років. Пікап Ram випускався під брендом Dodge до 2011 року. Модель дебютувала у 1981-му. Упродовж п'яти наступних років основна лінійка випускалася чотирма модифікаціями – 100, 150, 250, 350. А з 1994 року трьома моделями Dodge Ram 1500, 2500, 3500, які відрізняються вантажопідйомністю в фунтах. З 2008 року лінійка пікапів поповнилася вантажівками 4500 та 5500. Виробник присвоїв позначення D для задньопривідних і W для повнопривідних версій авто. Офіційне постачання пікапів версії RAM 1500 до України почалося 2011-го. Саме в цей рік шильдик Dodge вже припинили чіпляти на модель, бо вона стала випускатися автоконцерном Chrysler під брендом Ram Trucks. У 2019 році було представлено оновлену версію Ram Heavy Duty та лінійку комерційних шасі Chassis Cab з вантажопідйомністю 5,7 тонн. Відомо також про обмежені спецкомплектації RAM, адаптовані для спорту, для бездоріжжя, а також версії з гучним звуковим сигналом. Для перемог у гонках NASCAR 1969 року створили Dodge Charger Daytona. За рахунок нестандартного і некрасивого зовнішнього вигляду, включно з заднім крилом заввишки 584 мм Коефіцієнт лобової протидії до 28 сотих машини став відмінним навіть за сьогоднішніми мірками. Дайтона мала потужну підвіску та гальма, а також була оснащена двигуном Magnum об'ємом 7,2 літри у стандартній комплектації. Dodge Charger Daytona виграв свою першу гонку Talladega 500, хоча найкращі екіпажі покинули трасу через бойкот. Тоді Бадді Бейкер на машині під номером 99 став першим водієм в історії NASCAR, який подолав позначку 200 миль або 322 км за годину. Загалом у 1969-70 роках маслкар легенда переміг у шести гонках. У наступному сезоні NASCAR керівники заборонили аеротехніку на автомобілях з двигунами потужнішими за 305 кубічних дюймів. Дайтона 500 на перегонах у 1971-му мала один крилатий автомобіль номер 22 під назвою «Міні-мотор», який посів лише сьоме місце. На особливу увагу колекціонерів заслуговує додатковий 7-літровий двигун Hemi V8, який було встановлено лише на 70 з 503 Дайтон. На аукціонах вартість деяких екземплярів перевищує мільйон доларів. Dodge створив електричну заміну Charger. Дизайн купе дійсно проривний, а багажник дводверного ліфтбека відкривається разом із заднім склом. Круту електричку можна купити з декількома варіантами силових установок. Задньопривідна версія запропонована з потужністю близько 450 кінських сил, а повнопривідна вдвічі сильніша. Попри повідомлення, що бензинової версії не буде, з'явилася інформація, що в лінійці таки планується рядний шестициліндровий двигун. Дякуємо, що додивились до цього моменту. Так завершуємо цікаві факти про американський автобренд Dodge.